Слава нації, вітаю на каналі Ветерія Сашко Добрий. Прийшов по довідку В Л К, так, щодо продовження моєї відпустки. Е, Тут е, ну, коридорчик невеличкий, сидить зо десятків півтора людей. Е, Виходить е, пані, яка має видавати довідки, і починає щось валити москвинською. Я такий: воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу, кажу, я не московит, кажу. Ви військовослужбовиця на роботі, державною мовою, кажу. Вона: мені тут не надо конфліктів, і далі валить москвинською. Я кажу, я зрозумів, ви відмовляєтесь послуговуватися державною мовою, кажу. Вона там ще щось там губами плямкає. Кажу, зараз ви це будете розповідати командиру. Пішов в реєстратуру е, до е, начальника закладу, заходжу до нього, кажу, чоловіче, така ситуація. Москалота процвітає, пригнічує українців, щось там губами плямкає, відмовляється послуговуватись державною мовою. Я не можу забрати довідку В Л К. Все. Все занотували, мені надали персонал, зараз прийшли, а вона десь вийшла. Ну, от працюємо разом, боремо і поборемо.